Друзі виноградарі, всім привіт! 1 липня, Київська область, Україна. Друзі, сьогодні проходжу по винограднику, розпочав нормування виноградних кущів гронами та замітив одне захворювання в себе на ділянці. Хотів вам показати, як виглядає мілдью. А саме, як виглядає мілдью на гронах та суцвіттях. Друзі, дивіться, перед вами сорт винограду Преображення. Ось яке в нього суцвіття. Бачите, гребень був під час цвітіння, ось воно навіть опадає, все сипеться. Гребінь та плодоніжка була пошкоджена таким захворюванням, як мілдью. Деякі виноградарі говорять, що це просто погані умови для запилення. Я ж вам кажу, що як з моїх, так сказати, наблюдень, це не погані умови для запилення були, а іменно, що це захворювання іменно вдарило по гронах. Ось, бачите, гребень ось коричневого кольору, це значить, що це було якесь захворювання. Ось повністю ось, ну, його треба буде видаляти, вирізати, тому що, ну, це не годиться. Ось також поруч, ось дивіться. Ось гребінь іде коричневого кольору. Ось в цих місцях. Так що, друзі, якщо ви в себе замітили такі признаки десь на гронах, то майте на увазі, що це може бути таке захворювання, як мілдью. А так, на даному сорті запилення пройшло зовсім невдало. Ось також, ось дивіться, де суцвіття грона. І ось в цьому місці ось йде пошкодження. І ви самі бачите, яке запилення, ну, воно ось все обсипається, обпадає. Ось поруч, ну, так, більш-менш. Тут також. А я ж вам показую, ось також суцвіття, грона ось повністю вся осипана, ну, запилення геть ніяке, запилення дуже погане. Так що на цьому кущеві я навіть не знаю, буду залишати, мабуть, всі ці гронки, тому що тут ягоди фактично не буде. Отже, друзі, все, що вам хотів показати в коротенькому відео. Так що продивляйтеся в себе, слідкуйте, якщо то обробляйте. До речі, наступне відео буду знімати, які наші дальніші плани дій на липень місяць. Це нормування врожаєм, потім підкормки, полив та обробка після цвітіння. Так що, хто ще не підписався, підписуйтесь, коментуйте. Гарного дня, до побачення.